Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про пташечку, яка навчилася співати. Дорогі дітки, сьогодні я розповім вам казку про маленьку пташечку, яка навчилася співати свою пісеньку. Вона дуже хвилювалася, але все вийшло чудово. Слухайте, і нехай ваші сни будуть теплими і спокійними, як ця казка. У лісі серед зелених дерев жила маленька пташечка. Вона була ще зовсім юною і завжди співала разом із мамою. Мама допомагала їй, показувала, як треба співати, і тримала її в своїх теплих крилах. Її пісенька була м'якою і ніжною, і всі звірятка в лісі з радістю її слухали. Але одного дня пташечка відчула, що вона вже велика і готова співати сама. Мама сказала їй, що настала пора йти на іншу гілку і співати свою пісеньку самостійно. Спочатку маленька пташечка дуже злякалась. Вона сумувала, бо не знала, чи зможе вона сама співати так, як мама. В її маленькому сердечку була тривога, і вона не могла повірити, що зможе. Але мама пташечка обняла її своїм теплим крилом і сказала: «Не хвилюйся, моя маленька пташечко, ти завжди носитимеш мою пісеньку в серці, навіть коли я не поруч». І пташечка вирушила на іншу гілочку. Спочатку її голос був тихим та тривожним, але з кожним разом він ставав сильнішим. Вона почала співати свою пісеньку і відчувати, як радість розцвітає в її серці. Кожна нота ставала чистішою, а пісня лунала все яскравіше. І ось, коли пташечка співала, до неї прилетіли і інші пташки. Вони слухали її пісню, і стало так тихо, що навіть вітер зупинився, аби не заважати.
Пташечка зрозуміла, що вона тепер може співати сама. Її пісня була чудова. Мама пташечка дивилася на свою маленьку донечку здалеку і посміхалася, адже вона знала, що тепер пташечка завжди співатиме свої пісні з любов'ю та впевненістю. Тепер пташечка співала не лише для себе, але й для всіх, хто був поруч. І хоча мама не завжди була поряд, пташечка відчувала її підтримку у кожній ноті. Вона знала, що завжди може співати, де б вона не була. І ось, коли пташечка завершила свою пісню, вона тихо заснула на своїй гілці, огорнута м'яким теплом свого серця та маминої любові. Дітки, пам'ятайте, що навіть коли ми ростемо і стаємо ще більш самостійними, ми завжди носимо в собі любов і підтримку наших близьких. Тепер і ви можете заснути, знаючи, що ваша любов також завжди з вами, навіть у найтемніші ночі. Солодких снів, любі слухачі! Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал «В обіймах казки», щоб не пропустити нову казкову зустріч.